Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Привіт, Поліно! Ха! А що ти тут від мене ховаєш?
Нічого.
Угу. Хотіла щось приховати від друга. А ти пам'ятаєш, що Уляна говорила, що все таємне коли-небудь стає відомим усім?
Не пам'ятаю я такого. Ну, а що, в людини не може бути своєї особистої таємниці?
Від друзів немає таємниць. Отак.
Ну, добре, розкажу тільки тобі. Але для інших це секрет, добре, Гошко?
Звичайно, звичайно. Говори, що сталося?
Нічого не сталося. Просто, я хочу розповісти тобі про свою мрію.
Ну, цікаво.
Але ж ти нікому не розкажеш.
Ну, то, звичайно, нікому. Говори скоріше.
Слухай, я хочу мандрувати по всьому світу. Далеко-далеко від нашої галявинки, де є інші люди, які зовсім не схожі на мене. Я б з ними дружила, я б їм допомагала.
Слухай, а це далеко-далеко. Воно дуже далеко від нашої галявинки.
Так, дуже далеко. Це за океанами.
То ти що, хочеш нас покинути?
Ні, ну це ж просто мрія, Гошко. А може, і ви залюбки поїдете зі мною подорожувати.
Ні, я з галявинки більше ні ногою. І тобі не раджу. Угу.
Не хвилюйся, Гошко, це ж тільки мрія. Ну, тільки це секрет, нікому не кажи.
Звичайно. Кажу ж тобі, вона вирішила їхати до яких там, до цих, оцих, що стрибають навколо вогнища.
До мавп?
Та яких мавп? Ні, ну до таких дивакуватих людей, розумієш, вони живуть в лісі і стрибають навколо вогнища.
А, до якихось туземців.
Точно! До них!
Вона сама мені сказала.
О, невже? Я чув, що вони дуже небезпечні.
Так.
Треба вмовити Поліну не кидати галявину.
А як? Ти ж знаєш, що якщо вона щось задумала, то точно зробить. От вона ще й мене запрошувала до цих туземців, а я їх боюсь.
Ні, Гошко, треба її вмовити. Не кидати нашу галявинку.
Ну, спробуй.
Ой, <laughs> привіт, їжачку. Добре, що ти до нас завітав. Як твої справи?
В мене добре, а в тебе, мабуть, ні.
Чому? В мене все прекрасно.
А валіза вже готова?
Я нікуди. Ні, я нікуди не їду поки що.
Поліно, не потрібно нікуди їхати з нашої галявинки. Тим більше до тих страшних людей, до туземців. А якщо вони тебе схоплять і прив'яжуть до дерева?
Що ти таке говориш? Я тебе не розумію.
Гошка мені все розповів. Правда, я нікому не розповім, що ти збираєшся до тих туземців. Поліно, не потрібно.
Ясно, це Гошка тобі все сказав. А ти знаєш, що він тебе обманув?
А я йому повірив.
Я не обманював! Ти сама казала!
Ось і Гошка. Ти мені більше не друг.
Чому це? Що я такого накоїв знову?
Ти мене зрадив. Я тобі сказала свій секрет, а ти.
Угу. Бачиш, я ж тобі казав, що в неї є секрет. Я не обманював, вона хоче їхати до цих туземців. І ще про це навіть не знає Уляна. Отак.
Полінко, не ображайся, але не їдь до них.
Я не збиралася нікуди їхати, але тепер поїду, тому що мене зрадив мій найкращий друг. Ти мав би знати, що розповідати чужі секрети – це зрада.
Чому ж це? А навіщо ж тоді друзі, що навіть про секрети не можна поговорити?
Справжні друзі вміють тримати язик за зубами, а ти не вмієш.
А я вмію! Я навчусь!
Полінко, Полінко, не йди, Полінко!
Ні! Якщо хоче йти, то нехай іде.
Ні, Гошка, ну не можна її так пускати.
А ось, до речі, той журнал, який вона від мене ховала з цими <laughs> туземцями.
Ага, давай.
Давай поглянемо. Так. Я ж тобі казав, ось, зібралася до них.
Привіт усім! А я з гостями.
О, привіт, Уляно.
А чому ви такі сумні?
Та, не знаю, як і сказати.
Ну, кажи, я вже хвилююся.
А, Поліна на мене образилась, навіть розмовляти не хоче.
І не тільки це. Поліна пішла з галявини, поїхала до тих от туземців. Угу.
А це далеко?
Угу, дуже далеко.
Нічого не розумію. Не могла вона так далеко поїхати.
Поїхала. Ще й сказала, що я зрадник.
Угу.
Я все чую, як ви мене обговорюєте за моєю спиною. Які ви мені після цього друзі?
Нічого не розумію. Розкажіть все по порядку. Гошку і їжачка я вже почула. Полінко, що сталося? Чому ви посварилися?
Все дуже просто. Гошка зрадник. Я йому розповіла свій секрет, а він його всім розказав.
Ну і що? А що не можна? Я ж не ображав тебе.
Для мене це дуже образливо. Ти не вмієш тримати язик за зубами.
Вмію і навчусь. Це просто.
От і вчись.
Але ж Гошка за тебе хвилювався, тому і розповів все мені. Я теж за тебе хвилювався.
Що він тобі розповів? Що я прямо зараз збираюся їхати до якихось там туземців. Ось так взяла усіх вас і покинула. Він це все сам придумав. Я такого не казала. Я просто сказала, що колись, коли я виросту, я мрію помандрувати туди, де я ще ніколи не була, і допомагати людям. Це був мій секрет, а Гошка його усім відкрив.
Тепер я все зрозуміла. Ну, от і добре. А то я зовсім запуталася. До речі, це добре, що у кожного є своя мрія. І це дуже добра ідея допомагати іншим. А тепер пропоную всім помиритися.
Я його ніколи не пробачу.
Ну, немає такого гріха, який не можна пробачити.
Ну, Уляно, я не можу пробачити таку зраду.
А Господь простив ще більшу і страшнішу зраду своїх друзів. А хочете, я розкажу вам про це цікаву біблійну історію?
Так.
Угу.
Ця історія сталася давно, коли Христос жив на нашій землі.
У Ісуса Христа було 12 учнів. Він дуже любив їх всіх і вважав своїми добрими друзями. Але в тяжкий час багато хто з них зрадив цій дружбі.
Першим був Юда. Він пішов до людей, які ненавиділи Ісуса, і зрадив його.
Ізраїльські священники хотіли заарештувати Ісуса і шукали його. Саме Юда за гроші повідомив їм, де знаходиться Господь. Це було страшне віроломство.
Після Юдиної зради Христа схопили і заарештували. Господь знав, хто його зрадив, але простив грішного друга.
Наступним його зрадив Петро. Він теж був добрим другом для Христа. Сталося це так.
Перед тим, як Ісуса заарештували, він говорив з Петром і попередив його. Ще не проспіває сьогодні півень тричі, як ти скажеш іншим, що не знаєш мене.
Господь знав, що так буде, але Петро навіть образився. «Що ти, Господи, – сказав він, – ти мій друг, я ніколи не зраджу тебе».
Незабаром воїни схопили Христа. Петро пішов за ними дізнатися, що станеться. До нього підійшла служниця і запитала, чи не учень він Ісуса.
Ні, відповів Петро, я не знаю, про кого ви говорите.
Його питали про це 3 рази, і тричі Петро відмовлявся.
І в цю мить він почув, як проспівав півень. Тоді Петро згадав про слова Ісуса і гірко заплакав.
Йому було дуже соромно, що він зрадив свого найкращого друга.
І цю зраду Христос простив.
Інші учні теж сховалися після арешту Ісуса, і ніхто з них не заступився за Христа.
Ісуса заарештували і розіп'яли через зраду та гріхи людей. Проте Господь всіх простив. І коли Він воскрес і з'явився учням, то спілкувався з ними з любов'ю, як і раніше. Ось такий наш Господь.
Я теж хочу бути схожою на Христа. Тому пробачай Гошку. Будемо дружити знову.
А ти, Гошко, не хочеш щось сказати Поліні?
Що з тобою? Чому ти мовчиш? Може, ти захворів?
Ні, я просто вчуся тримати язик за зубами.
А ось у чому справа. Так, секрети друзів не можна розголошувати. Але якщо це сталося і вас зрадили, то потрібно пробачити так, як це зробив Христос.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Ура! Робимо саморобку!
Пропоную вам зробити саморобку, аплікацію з півнем на згадку про біблійну історію з Петром. Пам'ятаєте?
Так.
Саме півень нагадав Петрові про Христа. Гадаю, що ще довго півень нагадував Петрові і про Христове прощення.
Щоб зробити аплікацію з півнем, нам необхідні кольоровий папір, клей олівець, прості олівчики, подарунковий папір та ножиці. Найперше, що треба зробити, намалювати простим олівчиком контури майбутнього півника. Тепер малюємо лапки, дзьобик та пір'я на кольоровому та подарунковому папері і вирізаємо все. Тепер приклеюємо лапки, дзьобик та хвіст за допомогою клею олівця. Намагайтеся клеїти пір'ячко так, щоб воно перекривало одне одного. Між ним не має бути видно картону.
Для виготовлення аплікацій з півнем вам знадобляться кольоровий папір, клей олівець, простий олівець, подарунковий папір, ножиці.
Все, наша яскрава аплікація готова.
Як гарно! Адже ця аплікація буде нагадувати мені, що зраджувати це дуже погано.
О, Гошко, ти заговорив.
Так, мене Бог навчив тримати язик за зубами. Тепер я ніколи не буду видавати секрети друзів іншим.
Отже, ми знову друзі.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Дякуємо, годинничку. Дорогі друзі, сьогодні ми прощаємося з вами. Не чекайте наступної зустрічі, а пишіть нам просто зараз. Якщо вам подобається наша програма "МалюВАки", розкажіть про неї своїм друзям. Не тримайте це в секреті. Розкажіть усім про нашу галявинку "Малювак" і про те, що на ній завжди чекають нових друзів. А якщо ви хочете приїхати до нас у гості, приїжджайте, ми завжди чекатимемо на вас. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "МалюВАки" та на електронну адресу maluvaki@hope.ua.